Мистецтво з глибини століть. Марфа Тимченко. Шлях до мистецтва у кожного різний. Моє захоплення малюванням почалося ще з дитсадка. Але справжнє знайомство з дивовижним світом малюнку відбулося на заняттях гуртка «Українські візерунки» в нашому Гостомельському центрі творчості дітей та юнацтва. Петриківський розпис став одним із впізнаваних і всесвітньо відомих символів України. А в дві тисячі тринадцятому році розпис було внесено до реєстру Всесвітньої нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Коли саме Петриківкою почали малювати, достеменно невідомо. Традиційно петриківським розписом прикрашали житло. Вважали, що розпис, як і вишиванка на сорочці, захищає від усього поганого. У селі Петриківки ніколи не було кріпацтва. Тут розташувалися козацькі зимівники. Це поселення можна назвати селом художників, адже петриківська земля виховала не одне поколі-, покоління майстрів народного мистецтва. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році народний майстер і педагог Олександр Статива організував у селі Петриківка дворічну де-, школу декоративного розпису, де охочі могли професійно вивчати розпис, і запросив на вступні іспити серед інших юну дівчину Марфу Тимченко, нині відому українську художницю, майстриню петриківського розпису і народного декоративного живопису. Тимченко Марфа народилася тисяча дев'ятсот двадцять другого року у селі Петриківська на, Петриківка на Дніпропетровщині. З раннього дитинства Марфа Поч-, Тимч-, Марфа Тимченко любила малювати. Пензлики мама робила їй з котячої шерсті, які традиційно використовуються у Петриківці. Отож навчання у школі декоративного розпису дівчині давалося легко. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році у Києві відбулася перша республіканська виставка українського народного мистецтва, на яку були запрошені петриківчани. Марфа Тимченко тоді не поїхала до Києва, але Петриківське училище надіслало до с-, до столиці її малюнки для вис-, для виставки. Тоді юна майстриня отримала премію за свої роботи. Після закінчення художньої школи в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Марфу Тимченко запросили до школи майстрів народного мистецтва, згодом Київський художньо-промисловий технікум. З цього часу починається новий етап у житті мисткині. У тисяча дев'ятсот сороковому році через матеріальну скруту змушена була йти працювати і не закінчила навчання. Влаштувалася на ро-, на роботу у Київський експериментальний кераміко-художній завод. Та через незначну зарплату перейшла працювати на Коростенський фарфоровий завод, Житомирська область, де почала з-, оздоблювати порцеляну пер-, е, петриківським розписом. Саме там вона робить перший ескіз розпису декоративної тарілки. Перед юною майстринею відкривається перспектива справжньої творчої праці. Однак попрацювала на цьому виробництві лише півроку. Завод закрили через початок війни. Після цього Марфа Тимченко з невеликими труднощами повернулася до Петриківки, де працювала у колгоспі.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Марфа Тимченко повернулася до Києва, де працювала в кількох художніх закладах. Розробляла способи розпису порцеляни, прагнула утвердити власне розуміння декоративного мистецтва. На цей час припадають такі роботи Тимченко, як розпис меблів, дерев'яних скриньок, тканин під батик. Тоді ж художниця робить першу картину, картину дерев'яної тарілки з портретом Тараса Шевченка. У цей же період розписувала каюти пароплава Тарас Шевченко. Якщо дивитися уважно на роботи мисткині, то на багатьох полотнах можна побачити рядки з української поезії. Особливе значення у творчому експерименті художниця мала роботу над серією, присвяченою поезії Тараса Шевченка, у якій, у якій узгоджувалися художня стилістика із зображенням головних героїв, їхнього внутрішнього світу та дійсності, в якій перебували. Твори «Ідуть дівчата в поле жати», «Аж гульки зима впала», «Свище полем завірюха» і «Йде Катерина». Реве та стогне Дніпр широкий, мені тринадцятий минало, сім'я вечеря коло хати, прийми, Боже, мою душу. Батьки сидять, сидять журяться, а Катерина просить прощення. Є справжніми ілюстраціями до творів Великого Кобзаря. За цю серію робіт у двохтисячному році Марфа Тимченко отримала Національну премію України імені Тараса Шевченка. Перші п'ять повоєнних років стали для Марфи Тимченко не лише періодом проби своїх сил у різних галузях декоративно-прикладного мистецтва, а й періодом самовизначення як художниці. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року Марфа Тимченко працювала художником-фарфористом на Київському експериментальному кераміко-художньому заводі. Майстриня працювала над розписом найрізноманітнішого посуду. Порцелянові глеки, розписані власноруч Марфою Тимченко, партійні діячі дарували лідерам інших країн – Річарду Ніксону, Мао Цзедуну, Фіделю Кастро, Йосипу Тіто. З початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років Марфа Тимченко продовжувала оздоблення порцеляни в традиційному петриківському стилі. Одночасно почала писати сюжетні пейзажі в цілком самобутньому стилі, заснованому на засадах петриківського розпису. Одним із найбільших і важливих доробків Марфи Тимченко було оздоблення стін магазину іграшок «Казка» в Києві, яке вона почала виконувати разом зі своїм чоловіком Іваном Скицюком та дочкою Оленою Скицюк. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році на створення ескізів до п'ятдесяти казок, які прикрашали стіни крамниці, пішло понад три місяці. Ще рік тривали розписи. Всі вони були створені власноруч, звичайними пензликами. Загальна площа робіт склала двісті сімдесят метрів квадратних. Результати були високо оцінені мистецтвознавцями, а розписи магазину були добре відомі кільком поколінням киян. Довгий час роботи вважалися втраченими, але в жовтні дві тисячі сімнадцятого року компанія Red Hat Family Corporation, якій належить магазин, анонсувала про реставрацію мага-, картин учням, учнями Марфи Тимченко, які брали участь у створенні оригіналу. До роботи залучили Олену Скицюк та її доньку, художницю Олену Кулик. Реставровано стіну, стіну картину «Руслан і Людмила», яку і зараз можна побачити, відвідавши відомий магазин іграшок на вулиці Великій Васильківській.
Протягом усього подальшого життя, аж до дві тисячі дев'ятого року, Марфа Тимченко продовжувала створювати картини на засадах петриківського розпису, розвиваючи та урізноманітнюючи свій самобутній живописний стиль. Померла двадцять шостого березня дві тисячі дев'ятого року в Києві. Марфа Ксенофонтівна Тимченко – майстер великого таланту і широкого творчого діапазону, народний художник України, лауреатка Шевченківської премії, перша лауреатка премії імені Катерини Білокур, нагороджена орденом, орденом «Знак пошани», заслужений майстер народного мистецтва України, членкиня Національної спілки художників України та Національної спілки архітекторів України. Це диво жінка прожила непросте, але безсумнівно щасливе життя і залишила неповторний слід у нашій культурі. Дякую за увагу!